Всім привіт! Сьогодні хочу показати свою красуню, яка у мене розквітла на сімнадцять бутонів. Це є красуня моя Sunset Love. Гарна канапата з запахом апельсину, дуже гарна орхідейка, мультифлорка з дуже гарними квітками. І сьогодні я вирішила вам її показати. От така у мене появилася красуня. Купила я її вже квітучою, не пересаджувала її, так я її залишила, вона знаходиться у мене у подвійному кашпо. Скільки має листочків гарних, гарна, невибаглива, красива. Мала свій цвітоносик, отут є цвітоносик її. Підсушила, половинку залишила, а слідуючий відпустила свій, новий цвітонос дала. І отака красота на сімнадцять бутонів зацвіла уже у мене. Ще, правда, всі не відкрилися квіти, ще вона дує бутони. Дуже гарний має цвітонос. Розпускає цвітонос і відразу вона починає бокові бруньки також дути і розпускати. Починає також дути бутони, разом із центральним цвітоносом дуються і бокові. Дуже гарна орхідейка, невибаглива, дуже легка у догляді. Я вам покажу її зблизька, як вона гарно виглядає, як вона гарно дивиться. Квітка її, ну, неймовірна, запах її також дуже гарний. Запах її такий гарний, апельсиновий такий запах, і пахне вона тільки до обіду. Красива, красива дуже мультифлорка така. Хто її ще в колекції не має, придбайте собі, вона не є вибаглива і дуже гарний має запах. Розмір квіточки п'ять з половиною сантиметрів. Дуже, дуже вона гарна, вона мені так подобається. Дуже вона красива, я вам покажу її зблизька, як вона гарно виглядає. От така канапата, красива Sunset Love. Гарна, дуже красива губа у неї, така мініатюрна губа.
А канапушки її просто неймовірні. Як вона мені подобається з цими канапушками. Тут відбувається розкриття бутона, ще не розкрився. Дуже гарно вона дивиться. Безподобна квітка. Квітка просто безподобна. Який у неї гарний бордовий язичок. Яка вона красива. Канапата, канапата така. Гарна. Дуже вона красива. На сімнадцять бутонів отака моя красота. Листочок тут у неї такий неймовірний листочок, гарний, темний такий гарний листочок, твердий, такий дуже гарний листочок. Так вона у мене сидить у подвійному кашпо. Я її також оприскую, цю орхідейку. Бачу, їй також це подобається. От така у неї всередині посадка. Я її трошки підсипала своєї кори. І отак вона у мене сидить в такій посадочці. Моя Sunset Love. Така красота, неймовірна красота просто. Отака в мене є красота у моїй колекції. А сьогодні я хочу вас привітати. Вітаю вас з Трійцею святою та в це чудове свято хочу побажати миру і щастя в житті, добра і злагоди в сім'ї, любові і спокою на серці, натхнення та відради на душі, добрих сподівань і світлих почуттів у кожному дні, нехай у кожній оселі на зелені свята пахне м'ятою та затишком. Добробуту всім і теплого сонячного літа.
Я всіх вас вітаю з цим великим святом. Будьте всі здорові, веселі, щасливі і всім мирного неба над головою, Божого благословіння. Всім гарно дякую, хто дивився моє відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Якщо вам сподобалося, пишіть коментарі. До побачення, до нових зустрічей!